Всім привіт! Сьогодні хочу зробити ось з цього всього арматурогиб. Потрібно згинати арматуру досить часто, і я не маю свого арматурогибу. Тому отримав такий старий диск тормозний. Тут запресованих два підшипника. Маю ось кругляк, кутники, грубий метал. І з цього всього хочу зробити арматурогиб. Запрошую до перегляду відео, підписуйтесь на канал, думаю, буде для вас цікаво. А я починаю. І так, що я придумав? Тут у мене є ось такий кругляк, <clears throat> він якраз чітко встає в цей підшипник, я його запресую. Запресую два підшипника. Зверху наварю трохи тонший кругляк. Також цей кругляк я приварю тут. Тут буде впиратися арматура. І вже буду гнути я. У мене є ось пластинка з отворами. Ці отвори якраз такого діаметра, як ось ця двадцятка, кругляк. Тобто в мене буде ручка, яку я буду гнути, вона буде зніматися. Потрібно собі розібрав, а потрібно надів. <clears throat> Зараз трошки неясно, звісно, але по ходу діла все буде відкриватися. Запресовуємо кругляк в підшипники. Трошки згрубше відчистив іржу. Зараз нанесу перетворювач іржі. Так добре нанесу на диск, щоб файно промокло. І тоді буду вже болгаркою зачищати, щоб було чистіше, бо хочу помалювати. Ось як перетворювач іржі обробив поверхню. Цей перетворювач іржі був з цинком. Трошки зацинкувалося. Зараз я тепер це все щищу дротиком, пелюстковим, підведу до нормального стану.
Ось так вдалося відчистити диск. Зверху взагалі класно. Єдине, що тут не годен. Ну, в принципі, тут грубий метал, не так страшно. Та й вже піддаватись волозі він не буде, корозія продовжуватись не буде. Тому так і залишимо. І будемо рухатись далі. Буду хватати аргоном дуговим апаратом. Мені так зручніше. Можливо, і ним і обварю, щоб було чистенько, без всякого шлаку. Получилось рівненько прихватити і це обварити. Зараз будемо приварювати бокову. Також прихватимо, обваримо і тоді можна рухатись далі. Просверлив я 4 отвори. Планую кріпити до свого зварювального стола. Він доволі тяжкий. Зараз ці 4 отвори перенесу я на стіл маркером і вже в смугах також просверлю отвори і буду кріпити через шпильку. Так буде дуже надійно. Зараз ось тут зроблю розріз, щоб можна було до цієї пластини приварити ось цей кругляк. А тоді в цей кругляк я вже буду запихати профільну трубу і вже з більшим зусиллям буду ягнути. Але тут приваримо кругляк. Тому треба мені таку навпіл зрізати, щоб я міг приставити і файно заварити.
Ось тут обваримо і все буде чудово триматися. Ось ми вже маємо наш механізм. У мене тут кругляк прокручується на підшипнику, бо в диску був підшипник, але є диски без підшипника, то може бути просто кругляк приварений і вже на цьому отворі воно буде також крутитися. У мене і так, і так воно крутиться. Що просто, що з підшипником. Попробую з підшипником, як воно буде. Якщо що, то просто обварю. Так, тут ми також наваримо стержень, кругляк тут, з цієї сторони знизу. І нам ще лишається приварити ручку. Ось так я тут зробив надріз і тут обварю. І вже буду в цей кругляк вставляти собі там, в залежності, що я буду гнути. Якщо я буду гнути <clears throat> катанку дріт, то мені тут навіть нічого не треба вставляти. Воно легенько буде йти. А коли вже щось там десятка, дванадцятка арматура, то вже треба буде вставляти якусь трубу, щоб зігнути.
Все, в принципі, готово. Маємо ось такий механізм. Також приварив, зробив шпильки болти. Зараз ми прикрутимо до нашого столу зварочного і попробуємо щось зігнути. І так, давайте попробуємо наш механізм. Попробуємо спочатку зігнути. У мене є ось така катанка 6 мм. Та що ти? Дуже легко йде. Навіть не треба ніякого подовження. Катанку ми прогнули без проблем. Зробили ми кут 90 градусів. Зараз будемо пробувати арматуру, для чого і цей верстак робився, щоб гнути арматуру. Арматура десятка в мене переважно, може бути дванадцятка. Давайте зараз попробуємо зробити квадрат з даної арматурки. У мене є кусочок. Попробуємо з нього зробити якийсь квадратик. І ось наш верстак показав результат. Можемо гнути ось такі квадрати, робити кути з арматури, якщо ми щось в'яжемо. Також робити ось такі квадрати, щоб кріпити по кутам арматуру. Ну і іншого такого. Можна катанку гнути, вигинати, можна робити якісь узорчики. В принципі, цей верстак ще можна виробляти. Десь собі щось доварити, десь менше, десь ближче. Ну, можна собі і проєктувати, і думати, доробляти. Але база є. Закріпили ми його, все працює, хоч диск він йде чавунний. Трохи погано варився, але я добре засмалив і проварив звичайним електродом. Є там маленька тріщинка, але це та тріщинка де спочатку, де метал був ще добре не прогрітий, а далі пішов, пішов і воно заварилось добре.
Ось, в принципі, можна зробити такий верстак з диска тормозного автомобільного. Там вже неважливо, чи він з підшипником, чи без підшипника. Можна придумати вже щось по ходу. Але я результатом задоволений. Ось тут собі дочіпаєш ручку будь-якої довжини, щоб було легше. Ну, я поставив цю ручку і я вже бачу, що я стіл тяну, тому я вже тут трохи притримував рукою. Ну, в принципі, я результатом задоволений. Ну що ж, результатом я задоволений. Він повністю покриває мої потреби. Всім дякую за увагу, хто дивився до кінця. Багато арматури не хочу нагинати, так як в мене зараз немає необхідності. Якщо гнути, то треба щось по розміру. Я завжди позичав такий апарат, а зараз отримав ось такий диск і знайшов вільну хвилинку і подумав собі, що варто зробити вже нарешті свій, щоб не позичати. Тому результат я показав. Катанку, арматуру десятку, дванадцятку, я думаю, теж потягне. Ну, в принципі, і грубшою арматурою я не користуюсь. Тому я задоволений результатом. Залишайте коментарі. Новим глядачам пропоную підписатись на канал, бо планую ще робити всілякі такі прилади і думаю, що для вас буде цікаво. Бережіть себе, всім миру, до зустрічі!